Якісніший продукт.
Як зазначив голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін, природні ресурси нашого краю використовуються фактично не за призначенням і не для створення оптимальних умов та для розвитку так званих депресивних територій.
Що розібратися кожен із вас дійсно хотіли почути всі
Хоча вони так називатися не повинні, бо є унікальна можливість поставити та використати наші земні багатства в інтересах всього населення області.
такого чиновництва. Є загальна картина, є загальне нарікання. Робота по сірим і по чорним схемам, непоступлення як наслідок коштів до державного бюджету, відсутність зарплат в білу, так як це могло би бути. І як наслідок стагнація, скорочення виробництва, скорочення робочих місць і е, деградація галузі.
Підприємці щиро та відверто говорили про проблеми. Вони не нові, бо ніколи не можна було достукатися та викоренити бюрократичну тиранію з боку контролюючих органів, які просто заважають працювати ефективно і з користю для регіону. Під час розмови зазначено і таке: якщо буде зламано хребет всіляким перевіркам, ревізіям, а іноді відкритому вимаганню хабарів, то бюджет може збільшитися у декілька разів, і підприємства стануть працювати краще.
Зрозуміло, що все це законодавча база, яка є зараз в Україні, є, треба повністю міняти, тому що бумажечка на бумажечку, і до тої третя ще бумажечка, ну її виконати не можна все, тому що тобі ще треба займатися підприємством і заробляти кошти, щоб заплатити і податки, і зарплату робочим. Так? А коли ти бігаєш, які бумажками займаєшся, і ти знаєш, що все рівно ти їх всі не зробиш, завтра чиновник прийшов, тобі припис дав, і ти вже йому винен. Тобто, коли ми поміняємо всю законодавчу базу у нас в державі, з самого верху всю, коли це буде чітко, зрозуміло кожному і прозоро, тоді і все буде розвиватися, і податки будуть більші, і зарплати будуть більші, і ми будемо конкурентоспроможні.
Дано доручення на місцевому рівні вирішити нагальні проблеми і оформити документально пропозиції для законодавчого закріплення та розв'язання усіх проблем, які і обговорювалися.
Із вас дійсно спрямований і більш екологічний.
Всі місцеві, всі один одного знають. І ті,